Україна відзначає День Соборності та Свободи. 22 січня 1919 року було проголошено акт Злуки, тобто воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Символом єднання народу від заходу до сходу став живий ланцюг, який утворили майже 3 мільйони людей, взявшись за руки. Він з'єднав не тільки Київ та Львів, але й обидва береги Дніпра.
День Соборності України – свято, що відзначають щороку у день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося 22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві. Йому передувало підписання четвертого універсалу Центральної Ради, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. Суверенність Західноукраїнської Народної Республіки проголосили у листопаді 1918 року. Процес об'єднання України завершився якраз 22 січня 1919 року. Акт з'єднання УНР та ЗУНР – історичний факт, який показував безсилля будь-яких спроб роз'єднати український народ, протиставити українців один одному. 1990 року мешканці багатьох населених пунктів по дорозі між Києвом і Львовом утворили живий ланцюг, відзначивши цю історичну дату. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року. Урочистості, присвячені Дню Соборності та Свободи, розпочалися із виконання гімну, молитви та хвилини мовчання за Небесною Сотнею і мужніми українськими героями. Майже тисяча коломиян спільно взялися за руки, аби продемонструвати єдність Коломиї та єдність України.
Єдина тільки на словах, люди хочуть бути єдиними, але влада цього не розуміє.
Прийшли відзначити державне свято в основному молоді люди. У руках синьо-жовті прапорці, багато хто в одязі із національною символікою.
Прийшла, ну бо патріотка, вчуся в Польщі, але все рівно не зраджую своїй країні. Вважаю, що це мій якби обов'язок. Це моя батьківщина, я приїжджаю на канікули. Обов'язково, я не можу зраджувати.
З імпровізованої сцени до усіх небайдужих звернулися громадські активісти.
Подзвонив координатор коломиян на Майдані Геннадій Романюк і сказав, що в них є інформація про те, що у ніч якраз з Дня Соборності їх будуть розстрілювати. І тоді ми з Коломиї їхали, вже тепер це можна говорити, бо навіть на Майдані була проблема із тими пляшками, в яких робили коктейлі Молотова. Тоді з Коломиї везлися ці пляшки, і тоді в ту ніч Було побито лобове скло у автобусі, який, власне, їхав на Київ.
22 січня коломийська молодь вважає важливим історичним днем, адже це доказ того, що Україна завжди була, є і буде соборною.
Ми зараз в такій складній ситуації, коли в нас країна перебуває в стані війни, російсько-української війни, повинні єднатися як ніколи, повинні разом, тому що саме разом ми сила і разом ми здолаємо ворога.
Уже 5 років поспіль «Живий ланцюг» організовує у Коломиї відділ молоді та спорту міської ради, але цьогорічна акція найбільш масова.
Оскільки дійсно зараз складні часи в Україні і людей прокинулася національна свідомість, яка деколи дрімала у них раніше.
Анастасія Шеремета червоно-чорні та синьо-жовті прапорці малює ще з часів Коломийського майдану. Каже, досвід став у пригоді і сьогодні.
Підходять студенти, люди просять, щоб намалювати їм червоно-чорні та синьо-жовті прапори. Приблизно, ну, вже намалювали приблизно десь 50 прапорців вже.
Взяли участь у живому ланцюзі і люди старшого покоління. Пан Михайло пригадує, як у далекому 1990-му спеціально їхав до Львова, щоб взятися за руки та продемонструвати єдність країни на зорі її незалежності.
Того сьогодні немає приблизно. То, що там сьогодні були. Я тоді ще зрозумів, що Україна буде. А сьогодні я зрозумів, що таких вже я молодий ще чоловік, мене в армію навіть не беруть, шкода. Але в зв'язку з тим, що молодь піднімається, Україна буде.
Святкування продовжились у Палаці культури «Народний дім». Усіх присутніх привітав єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк.
Українські серця практично з'єдналися в одне. Ми хочемо незалежної, щасливої, Богом благословенної, від віків омріяної своєї держави, своєї хати. Бо у своїй хаті є сила і правда, і воля.
Участь у дійстві взяли представники духовенства та міської влади.
Ланцюги від сходу до заходу, з півночі до півдня. Всі люди, і малі, і дорослі, всі сьогодні доказують, ми є єдині.
Те, що ми єдина нація, власним прикладом може продемонструвати Станіслав, мешканець Іловайська, боєць добровольчого українського батальйону.
Не вмію багато і красиво говорити, я просто маю сказати декілька слів. Я сам із Донецька. Ось, і я взяв в руки зброю і пішов воювати, тому що я вважаю, що Донецьк – це невід'ємна частина України.
І я такий був не один. Зі мною разом були хлопці з Донецька, з Луганська, з інших міст. І вони воювали, вони проливали свою кров. І я хочу сказати про те, що насправді на Сході дуже багато патріотів.
А потім на сцені виступали найкращі співочі і танцювальні колективи міста.
Любіть не за те, що вона вам дала, чи ще зобов'язана дати, а тільки тому, що вона лиш була, як в кожного батько і мати. Любіть не за розкіш і сяйво вогнів, хоч важко за злидні любити. Любіть, і щоб кожний із вас захотів для неї в житті щось зробити.
Мешканці Коломийщини відзначили День Соборності та Свободи. Урочистості відбулися у Воскресінцях. У дійстві взяли участь мешканці села, а також представники районної влади.
На дійство запросили представників всіх громад Коломийщини. На початку урочистостей представники влади району та сільський голова Воскресенців нагадали всім присутнім про трагічні події минулого року. Потім показали фільм про перших загиблих на Майдані рівно рік тому. Голова районної ради Богдан Болюк зазначив, що святкувати сьогодні не треба, однак говорити про важливість акту злуки повинні всі українці.
Я взагалі в трагічній ситуації, якщо порівняти, що рік тому, якраз в цей самий день, були перші жертви Майдану, то це святкування Дня Злуки, коли з'єдналася Україна, лівобережна, правобережна. Ми повинні би були святкуватися, тішитися, але, на жаль, вона проходить у сумному тоні, і це пов'язано з тими подіями, які відбуваються на Сході. Я би все-таки, але не дивлячись на те, я би все-таки хотів привітати нашу Коломийську громаду, всіх жителів її і з інших регіонів з цим все-таки величним святом і побажати їм міцного здоров'я, терпіння, єдності. І я думаю, що коли ми будемо єдині, перемога буде за нами.
Богдан Болюк запропонував вшанувати пам'ять всіх, хто загинув під час Революції Гідності та в зоні АТО хвилиною мовчання. А потім всі побачили композицію «Пробач мені, мамо». Сльозами наповнювалися очі матерів у залі. А ведучі свята ще раз нагадали про героїв Небесної Сотні та людей, які творили акт злуки і соборності України. З Воскресенців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти.